двадцять четвертого травня два ворожі ракетні удари завдані по одному з сіл Миколаївської громади. Є постраждалий чоловік та пошкоджені приватні будинки.
В одному з сіл Миколаївської громади сталася надзвичайна ситуація. Прилетіли дві е, ракети. Поранений був три- сторож. Зараз він в лікарні, е, осколкові поранення. Будемо сподіватися, що все буде добре, йому надається вся необхідна медична допомога. На жаль, загинула корова на господарському подвір'ї і поранена була собака. Постраждали дванадцять житлових будинків і, одна господар... і один господарський двір. В основному вікна в будинках вибиті і е, в деяких будинках пошкоджені двері, просто ну, механізми на дверях. На нашій території ми ще не спостерігали. Служба з надзвичайних ситуацій про те, що це що були касетні. А цього разу повідомили, що так, одна з ракет була касетна.
Постраждав унаслідок удару місцевий мешканець тридцятичотирирічний Юрій Куций. Чоловік якраз у той вечір сторожував на господарському подвір'ї. Він отримав уламкові поранення від ракет, нині перебуває в лікарні. Місцевий житель села Артем того вечора став очевидцем події. Ви, ви живете, да, в цьому селі?
Да, я тут місний, просто що мене попросили: "Артем, типа, можеш допомогти мені ж на воді, короче, сітки посипати?" Кажу: "Та ради бога, що". Ну ми ж поплили, почали, почали знімати сітки. Ну і, короче, дві сітки знімаємо, і тут ще баба. Ми сразу сітки побросали, пливем назад. І через минут п'ятнадцять второй удар, баба, только поярче, так сказать. І оце ж тоді у нас е, кажуть, що на второй удар вже і криші не стало, ні- нічого такого, а на перший удар вроді нормально було.
Скільки це сталося?
Ну, там вечором вже темно даже було. Кусочки, нічого так, кусочки.
Господарча будівля, що опинилася в епіцентрі вибуху, залишилася без даху та вікон. Частина паркану знесено вибуховою хвилею, а решта побита мов решето. У дворі стояли два робочі автомобілі «Шевроле» та «Жигулі», які також зазнали значних пошкоджень. Артем пояснює, що це звичайна робоча будівля, де зберігалося рибальське приладдя та господарське начиння. Постраждав від вибуху і сторожовий песик. У нього пошкоджена лапка, тварина відмовляється від харчування і потребує ветеринарної допомоги. Ну що, як ти себе почуваєш? Уламки від ракет завдали шкоди і свійським тваринам.
Тёлка була, ну, маленька ще.
А.
І шестеро поросят лягло.
Господарство втратило корівку та шестеро молодих кабанчиків.
Осеменитель, короче. У нього тоже ще, ну, у нього челюсть виламана нижня.
Ага.
Він он лежить.
Інші тварини також стресують, відмовляються від їжі, тож для господарства це дуже велика проблема. Артем проводить нас до епіцентру вибуху. Через дорогу від зруйнованої будівлі бачимо велику вирву, на дні якої лежать уламки ракети. Ворог застосував заборонені касетні боєприпаси, а ціллю вибрав цивільну інфраструктуру та мирних жителів.
Хочу сказати, що е, це мирне степове село Миколаївської громади, в якому проживають в більшості люди пенсійного віку, в більшості, і люди, які переїхали е, з війн- від війни, тікали, цивільні люди, перес- е, внутрішньо переміщені особи, в більшості з е, Донецької області. Н- Нелюдами створений такий акт проти цивільних людей, тому що одна з ракет була касетна, і вони розліталися м, ну, на певну територію. Тому е, дякувати тільки Богу, що і нашим Збройним силам України, що все-таки е, всі люди залишились живі, тварини, люди.
Місцеві жителі оговтуються від пережитого, тим часом сільська рада, волонтери допомагають людям ліквідувати наслідки ворожої атаки.
Сільська рада, як зазвичай, зразу ж е, в неділю, зараз же в обід приїхала благодійна, благодійний фонд «Проліска», які привозять такі екстрені набори першої допомоги. Це плівка забити вікна, е, О С Б і е, брезенти, якщо в когось там постраждав, постраждав дах. І сільська рада вже е, сьогодні засідання е, друге комісії Т Б Н С по цій ситуації. Е, буде вирішуватися питання з, е, по наданню допомоги постраждалим. Людям обов'язково, як і завжди в таких ситуаціях, Миколаївська громада надасть допомогу. І направлені вже запити до благодійних фондів «Карітас» і Данська рада у справах біженців. Вони нам теж завжди допомагають. Будемо сподіватися, що і цього разу буде так само. Е, В біді людей не залишимо.